Чи зміг фараон повернути народ ізраїльський назад до себе в Єгипет? Не зміг.
Непонятно, чи он сам еще жив остался.
Що Господь розчавив голову Левіятану і віддав його на поживу мешканцям пустелі. Фараон, який тут є в прообразі Левіятана, з усім своїм військом, вони терплять поразку. І Асаф говорить, яка їхня участь? Вони вибралися потім з моря, коли море назад зійшлося. Вони всі загинули. І потім їхні трупи, і оце море їхнє повиносило на береги. І оті істоти, які живуть в пустелі, ті лиси, ті вовки, які по узбережжі ходять, трупи цих воїнів стали харчом для оцих істот, для мешканців пустелі.